Венеція за п'ятдесят євро. Звичайний книжковий магазин. Назад я проїхався з зайцем.
Усім аго, я Влад, мені сімнадцять, я самостійно подорожую Європою. І сьогодні я вам покажу, як провести класний день у Венеції, маючи з собою всього п'ятдесят євро. Ну що, let's go!
Перед тим, як почати огляд містом, показую, як я дістався Венеції. Їхав знову фліксбасом з Братислави через Відень. Там у мене, до речі, стався факап, бо мій автобус затримався аж на годину, тому що водій виїхав без пасажирів. Далі пересадка у словенському місті Марібор, симпатичне маленьке місто. І ось вона, Венеція. Звісно, я міг би полетіти з Відня, і це було б бистріше, а може навіть і дешевше, але мені хотілося бути у Венеції о п'ятій ранку, щоб не було жодного туристу. Також ви можете дістатися міста із України, маючи декілька пересадок. Ну, а тепер Венеція. Місто на воді, але це не зовсім так, бо є материкова частина. Колиска мистецтва, все це пафосні слова, але мені хочеться вам показати просто бюджетну Венецію.
На годиннику п'ята ранку, я у Венеції. Це щось неймовірне. Щоб розуміла, зараз знаходжусь на вулиці, яка йде до моста Академії, моста Ріальто. Типу, дуже туристичне місце. Скільки людей. Ну от на цьому полі, а це вважається для Венеції поле. Це чайки. Просто мост Ріальто. Ідуть ноль. Ноль людей. Одні голуби тільки і чайки. Офігеть.
Площа Сан-Марко – найбільша площа у Венеції. До речі, такий факт – дзвіниця Сан-Марко один раз падала, а сталося це у тисяча дев'ятсот другому році, із-за того, що у дзвіницю влучила блискавка. Вхід сюди коштує десять євро, до собору Сан-Марко – три, але там не можна фотографувати. Також на площі знаходиться найкрасивіший і найбільший палац Венеції – це палац Дожів. Вхід сюди коштує аж двадцять п'ять євро, найдорожчий квиток на моїй пам'яті.
Моя вам порада, щоб насолодитися Венецією, треба гуляти з шостої по дев'яту ранку, бо зараз вже з'являються натовпи туристів.
Людей стало більше, тому переходимо до мого маршруту в Венецію, і починається він біля моста з видом на венеціанську Пізанську вежу.
От дивіться, тут толпи туристів, те, що я не люблю. І зараз ми знаходимо в мій маршрут.
Далі у нас іде міст біля грецької православної церкви Сан-Джорджо дей Гречі.
Ззаду мене церква Сан-Лоренцо. Здавалось би, звичайна церква у Венеції, але ні. Як каже Вікіпедія, я, я звісно, розумію, що Вікіпедії... Вікіпедії... Окей. Я, звісно, розумію, що Вікіпедії вірити так собі, але Вікіпедія нам каже, що тут похован сам Марко Поло. Але туди не потрапити, як я розумію. Хоча зараз дізнаємось. Світло там включено, значить, може туди і можна потрапити.
Далі я незаплановано потрапив у незвичайний книжковий магазин. Адреса тут. Всі книги зберігаються у ваннах та навіть у гондолі. Але з практичної точки зору тут все зрозуміло, бо до Венеції приходять паводки.
Так, ну тепер не грохнуться.
Найбільший собор Венеції – це не собор Сан-Марко, а готичний собор святих Іоанна і Павла. Вхід сюди коштує п'ять євро, але якщо вам не цікаві поховання венеціанських дожей, то на вході ви можете безкоштовно помилуватися інтер'єром собору.
Зайшли ми в туристичну зону. Дякую, мені хочеться вийти тепер звідси, тому що це реально якийсь капець. Дивіться, в яку я локацію зайшов. Совершенно случайно. Ну, я вам так скажу, е, Ріальто пустий. Так, це пустий Ріальто, тому що я думаю, що якщо я сюди прийду о тринадцятій нуль нуль, тут буде натовп туристів такий, що я не знаю, я впаду просто.
Так, ось тут у нас толпа туристів, і вони збираються йти от в цю маленьку вуличку. Там головна площа, нам сюди, і от по цим е, меткам нам треба йти. Оскільки я тупанув трошки з оглядовою, яку я планував показати, хотів сюди, але тут вхід вісім євро і шість євро е, знижкою. Так, ну а тепер ми знову повертаємося до моєго маршруту.
Собор Санта-Марія делла Салюте. Вхід сюди безкоштовний, і ви навіть можете побачити роботу самого Тіціана.
От знаєте, такий красивий краєвид. І тут на тобі. Пластикові бутилки, все, що тільки можливо є. Так, ну а я вийшов з туристичного району в Дорсодуро. Подивіться, набережна, і тут немає людей. Кайф. Знаєте, для чого люди збираються отут? Бо в цьому місці роблять гондоли. Ті самі знамениті гондоли. А в мене факап, я не знаю, мабуть, другий чи третій. Це оця будівля. Тут в путеводителях писали, що знаходиться е, маленька кафешка, в якій можна поїсти пасту всього за п'ять євро.
Поряд є ще один заклад «Ідея піца». Взяв собі цазалони за три п'ятдесят.
Замість пасти за п'ять євро я взяв цалзоне, чотири сири за три п'ятдесят ось тут. І це все рівно дешевше, ніж в самому центрі. Воно таке прям, дивіться, офігенне.
Мені подобається, як вони, типу, пишуть квиточки, там п'ять, три євро. Але ти заходиш і все бачиш. Там, до речі, по центру теж Тіціан. Ну так. Я не розумію, в чому прикол платити п'ять-три євро за те, що ти можеш подивитися абсолютно безкоштовно. Типу, ти входиш і бачиш те ж саме, що й бачать люди за п'ять або за три євро. Ти теж бачиш картину Тіціана. Ну, в чому сенс, я не знаю.
Далі в нас прогулянка по Гранд-каналу і не за двадцять п'ять чи тридцять п'ять євро, а за дев'ять п'ятдесят. Так, це теж дорого, але дешевше ви не знайдете. Купуйте у таких касах біля Вапоретто, це транспорт у Венеції. Я вам раджу починати прогулянку по Гранд-каналу з вокзалу. До речі, номер маршруту номер один. Види відкриваються такі самі, але є одне але. Встигніть собі взяти козирні місця на Вапоретто. І от моя зупинка Сан-Марко. Я розумію, що у мене в запасі п'ятнадцять хвилин і біжу на наступне вапоретто до острова Сан-Джорджо, бо там знаходиться один з найкращих краєвидів на Венецію. Знаходиться він у соборі Сан-Джорджо Маджоре. Квитки, звичайно, вісім євро, льготний п'ять.
Так, а тепер речі, які не треба робити. Але я зробив, ну, случайно так вийшло. Коротше, там, на Святого Георгія, якщо не помиляюсь, в цьому острові, там немає терміналу, немає нічого. От, а в мене просрочився квиток. А квиток дається на сімдесят п'ять хвилин. Я за ці сімдесят п'ять хвилин встиг з вокзалу на Гранд-каналі пройти до Сан-Марка і, і на Георгія. Назад в мене все просрочено. Я такий думаю, що ж зі мною буде? Нічого не буде, друзі, тому <laughs> не знаю, що сказати. Якщо хочете, то користуйтеся так цим квитком, але мені здається, таке працює лише туди. Це я йду на вокзал.
Пробка з людей. У Венеції зараз неймовірна спека, тому вже пора селитися в хостел.
Потяг до материкової частини Венеції Местре коштує євро сорок п'ять. Заселення у хостел. І тут ще один факап, бо у Італію я приїхав відзняти три міста і хотів заселитися і виселитися у першій годині ночі, бо на сайті хостелу написано, що чекаут з нуль нуль до десятої ранку, тобто я можу виселитися о першій годині ночі. Але вже на касі мені сказали, що сьогодні це неможливо. Потім я вночі повернувся до Местре чекати свій автобус в інше місто і перечекав у холі цього хостелу, а там була вечірка, де були угашені адміністратори. Ну і тоді я зрозумів, чому не можна було виселятися саме о першій годині ночі. А я вертаюсь до старої частини Венеції вечеряти. Я взяв пасту болоньєзу у самому центрі за сім п'ятдесят. Адреса тут. Поїв з видом на міст Ріальто. До речі, тут знаходиться безкоштовна оглядова, але туди треба записуватись заздалегідь. Бажано за місяць до вашого візиту. Вечірня Венеція неймовірна, вона ще яскравіша, аніж удень. А я, як завжди, більше люблю міста вночі, аніж вдень.
Ну що, закінчиться мій день у Венеції. І загалом мене вийшло витратити всього п'ятдесят євро і сорок центів. Тому якщо вам подобається контент про подорожі, то welcome to my channel, friends. Дивіться мої інші відео, а саме Відень, Прага, Познань і Львів. Ну я кажу вам bye!